Кара Господня: злодія на місці крадіжки затримала шафа. Вона впала на лиходія, і звільнитися самотужки з-під тяжкого предмету інтер'єру зловмисник просто не зміг. Усі деталі курйозних походеньок невезучого крадія в матеріалі Світлани Прокопчук.
Квартира у котеджі на вулиці Новобармацькій з краю. Через не дуже високий паркан зловмисник пробрався до оселі близько 6-ї ранку. Спочатку потрапив у підсобне приміщення та поночі не зорієнтувався у чужій оселі. І його привалила стара шафа.
Він з шафи діставав коробку, там лежала це. І це не шафа, а пенал такий. Якщо це не побачите, як зроблена ця тераса, то не зрозуміло. Ну, ви знімаєте, я з вами не буду розмовляти.
Це господиня будинку Галина Іванівна. Разом з чоловіком вона почула шум з підсобки. То якраз на злодія падала шафа.
Такий курйозний стався випадок. Не пощастило, в лапках, звісно, нашому герою.
Втекти зловмисник, звісно, вже не міг. Так у незручному становищі і дочекався господаря з господинею.
А господар нівроку, він такий вдвічі більший, ширший і вищий того зловмисника. Його скрутив господар і гарненько його тепленького тримав до приїзду патрульної поліції.
Патрульні прибули за 4 хвилини. За ними слідчо-оперативна група поліції. В сумці, яку при собі тримав зловмисник, вони знайшли відмичку, молоток і поцуплені у сусідньому будинку дитячі речі. А ще пігулки, найімовірніше, наркотичного вмісту. Бо, як з'ясувалось, чоловік – наркоман зі стажем.
Це чоловік, який проник у житло, рівнянин, йому 28 років. Він неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення крадіжок. І, власне, за вчинення ще однієї крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 3 185 статті Кримінального кодексу України.
Награбоване чоловік планував продати. Саме так розповіли у поліції, він заробляє собі на зілля. Нині зловмисник під слідством, щоправда, поки що чоловіка не арештували. Утім, легенди про його походеньки кримінальним світом вже ширяться. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівне, НТН.